Кіровоградська «Зірка» провела черговий домашній поєдинок. Суперником кіровоградців були кияни з «Динамо-два». Зі стартових хвилин обидві команди пішли в атаку. Перший небезпечний епізод створили футболісти «Динамо-два». «Зірка» відповіла тим самим. А от забити вдалося на двадцять першій хвилині. Олександр Кочура влучно пробив у кут воріт гостей. Забивши, кіровоградці розслабилися і одразу ж пропустили. У складі гостей відзначився Дієго Суарес. У першому таймі кіровоградці і надалі володіли ініціативою, створивши кілька небезпечних моментів біля воріт Артема Кичака. На початку другого тайму Володимир Коваль пробив кутовий на ближню штангу воріт. Захисник «Зірки» Тарас Пінчук не влучив по м'ячу, і той влетів у ворота. А на шістдесят п'ятій хвилині Анатолій Бузник випустив на поле Левана Голордаву. І вже за чотири хвилини Олександр Кочура виконав простріл у воротарську «Динамо-два», який результативно замкнув Леван. За десять хвилин до завершення поєдинку відзначився Олександр Батальський. У результаті три два. «Зірка» перемістилась на шосту сходинку турнірної таблиці.